Природа – це єдина книга, кожна сторінка якої сповнена глибокого змісту. Творіння природи досконаліше творінь мистецтва. В університеті флорі та фауні нашого краю відведено особливе місце. На підтвердження цього в Черкаському національному створений зоологічний музей, де зібрані майже всі представники зоосвіту Черкащини. Зоологічний музей заснований у 30-х роках ХХ століття. Під керівництвом доцента Орлова було проведено відновлення вже існуючих та створення нових зоологічних колекцій.
В колекції зоологічного музею є досить цінні експонати, виготовлені ще на початку 30-х років. Зокрема, це качконіж, летючий собака та інші. Серед колекцій безхребетних тварин у нас досить багато цінних експозицій, саме комах. Взагалі колекція музею нараховує близько 900 експонатів, з них близько 800 формують основну експозицію. Музей є центром екологічної просвіти Черкас та області. Тут систематично проводяться заняття, а також екскурсії для всіх учнів та студентів. В межах зоологічного музею існує також зоологічний клуб, де проводяться регулярні засідання.
Завдяки викладачам та студентам музейна колекція поповнилася майже на 300 експонатів. Музей продовжує розвиватися і запрошує всіх охочих відвідати експозицію.